Портфелики для першачків та необхідне шкільне приладдя для учнів старших класів. В Івано-Франківську для дітей з родин загиблих та зниклих безвісти героїв напередодні навчального року влаштували свято. У парк Шевченка завітали майже дві сотні школярів. Першачкам не терпиться перевірити, що у їх новеньких ранцях. Оцінює приладдя і шестирічний Ромчик Шаламай. Каже, найбільше подобаються фарби та олівці. Хлопчик вже знає, що буде малювати у школі.
Буду малювати хатинку, машинку, сестру, квіточку.
Мама першачка Леся Шаламай зізнається, зібрати учня до школи досить витратно, а нині їх забезпечили майже усім необхідним.
Рюкзак такий дуже міцний, зручний для буде для дитини. Ну і тут у нас є різні от, гуаш, фломастери, папки, олівці, пластилін. Ну, все, всього багато.
У перший клас цього року йде і шестирічна Юлія Сафонова. Нині дівчинка теж отримала свій перший портфелик та необхідне приладдя.
На, дивися. О. О. Диви. Ну і тут купа зошитів і олівців. Ого!
Мама новоспеченої школярки Тетяна каже, ціни на усе це шалені, а дитині хочеться придбати якісні канцтовари.
Всі шкільні приладдя надзвичайно дорогі. Е, ну, так само портфелики, ціни ви самі бачите, що захмарні. А хочеться щось гарне для першачків особливо.
Загалом ранці з усім необхідним отримали вісімнадцять першокласників, ще сто вісімдесят одна дитина – це школярі перших одинадцятих класів. Вони теж отримали допомогу у підготовці до навчального року.
Діти отримали е, творчі набори та сертифікати на тисячу гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя. Це свято не вперше, і дану категорію ми е, вручаємо щорічно з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто це вже не перший рік, це вже в нас традиція, своєрідна допомога таким сім'ям і маленька, звичайно, це маленька компенсація діткам, е, у підготовці та допомога у підготовці до навчального року.
Наразі у Івано-Франківській громаді сто вісімдесят один школяр з родини загиблих або безвісти зниклих героїв російсько-української війни. І подібні акції від міста, каже голова громади Руслан Марцінків, це найменше, що можливо зробити у пам'ять про захисників.
Це діти наших героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави, лишилися без батька, без дехто без мами.
Я вас не чую. Ну, якщо всі люблять розважатися, і всі сьогодні гарно подружилися, вже, напевно, всі разом виходили на сцену, разом щось збиралися.
Тому громада черговий раз е, готує дітей до першого вересня, і ми дали відповідні подарунки. Це перші портфелики, канцелярські товари, які діти зможуть з батьками вибрати в магазинах.
Тож пропоную подружитися теж із нашими казковими героями. Це в нас клоун Ха-Ха, а це в нас хто такий?
Тому для нас дуже важливо, що ми пам'ятаємо і що ми робимо таке невеличке свято для дітей наших героїв.
Впізнали, посерединці стоїть? Хто це?
Опісля вручення подарунків та сертифікатів для школярів виступили місцеві колективи, а герої улюблених мультфільмів подарували гарний настрій та пісні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».